Боже, Отче наш Небесний, ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємося тільки вірою в Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас, відведи нас від усякого супостата, доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю. Для блага народів, Господи Ісусе Христе, все, що диявол запланував проти народів землі, віджени від нас, ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми диявольської, від усіх підступів бісівських, не допусти винищення людського роду, прости нас нерозумних і в гріхах погрязлих, яви світу своє милосердя. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний, Трійця свята. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь. Слава, слава, слава Богу! Врятуй нас, Господи, Боже, Отець наш Небесний, Творець всього видимого та невидимого світу. Помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища. Врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надішли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захистить їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти, перемогти у тій битві з сатаною та його служителями. Захисти і збережи їх, щоб живими і здоровими вони повернулися до своїх родин. Дай і нам глибоке і щире каяття, пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.